Край, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок за певних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, ден і ніч не спала малих діток. Оглядала звичаю навчала, виростали мої квіти. Мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою в країну що, колись ж співала про свою недолю. Що співаючи ридала, виглядала полю. Ой, Богдане, богданич якби була знала, у колисці б зарушила, під серцем приспала, степи мої запродані житові, німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі, москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, і, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері До сорочку знімати. Помагайте недолюдки.

Четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.